Дуже раді вас тут всіх сьогодні бачити. Буквально хвилинка організаційних моментів. Нам через півгодини мають нарешті вімкнути світло, тому буде невеличка пауза з перемиканням, і ми можемо дуже гучно кричати і радіти, тому що нарешті цілий день його нема. От, нарешті посидимо в тиші трошки, бо воно це гуде цілий день. Дуже вам дякую і гарного вечора.
Їм не могли зробити. Так.
Друзі, всім добрий вечір. Ми нарешті будемо починати. Дуже дякую, що ви дочекалися. У нас сьогодні така майже домашня атмосфера, дуже камерна, то я, з вашого дозволу, все робитиму сидячи, і вам теж рекомендую сідати зручненько, і будемо з вами балакати і будемо з вами слухати. Дуже любимо кафе «Квітка» всією породою і дуже вболіваємо, долучаємось до багатьох ініціатив. І зараз «Квітка» збирає гроші на пандус для того, аби кав'ярня стала інклюзивною. Це надзвичайно важливо, я думаю, нікому не треба це пояснювати. І ми хочемо підтримати цю ініціативу, бо там і свої заходи ми намагаємося проводити хоча б там в мінімально доступних локаціях, і ми зацікавлені в тому, аби в «Квітці» був пандус. І хочемо просто допомогти підтримати дівчат. Ну і, звісно, провести класні читання.
Збірка називається MP3, відповідно, її вірші називаються треки, мають свої номери і назви. Але все одно там в мене також <laughs> така преференція, щоб не плескати після кожного. Трек 04. Про птахів. Птахи мого польоту не люблять відпускати. Коли хочуть, то пробують. І зазвичай виявляється, що могли. Не люблять відпускати бажаного, а тим паче підкореного. Не люблять плакати і вмирати, а коли надходить момент крайньої слабкості, згортають крила і стрілою падають униз, щоб набратися сили в польоті вниз і знову пробиратися вгору крізь пружне повітря. Птахи мого польоту люблять возити когось на своїй спині і показувати світ на висоті мого польоту. Можуть роками битися об стінки глухої клітки, бо не уявляють собі волю без волі.
Бояться лише одного, щоб їх не приручили і не полишили напризволяще.
Ми вважаємо, що такі вечори, як сьогодні, літературні вечори, вони надзвичайно важливі для нашого міста, тому що ми вважаємо, що в нас достатньо мало платформ, на яких можна проводити подібні заходи, і ми дуже раді, що Порода Іра Божко запропонувала провести цей захід у нас. Ми дуже щасливі брати участь у подібних співпрацях і маємо таку велику радість, що ми долучаємося до цього культурного і поетичного життя нашого міста. От. І сьогодні, як і попередні заходи, ми збираємо гроші на пандус. Ми хочемо бути інклюзивними, ми хочемо, щоб наш заклад був доступним для усіх. На жаль, власними силами ми не можемо цього забезпечити, тому маємо отаку от нагоду зібрати коштів і взяти участь у гарній справі.
Мене кілька разів запитували, чи маю я вірші про Кривий Ріг. І якось, ну, при тому, що якісь образи пов'язані з колоритом нашого міста у мене присутні, але якогось вірша, який був би йому прям присвячений, у мене ніколи не було. І я прям поставила собі задачу. Мені дуже хотілося написати про Кривий Ріг якось так, як не писали до цього. Це виявилося складніше, ніж я очікувала. Я не то, що дуже розумію, для чого вам ця преамбула, але просто, щоб ви розуміли, що це вірш про Кривий Ріг. Твоє розчарування сховаю тоді в чавуні, розчиню ой у лузі їдкого, леткого гімну. Розкажи їм про мене так, аби не довелось червоніти ні мені, ні тобі, ні їм. Бо ж від цього й біжиш, від сухої прокислої червені, про яку ні чичирк, як і про порожнечу в підніжжі, про спокусу зневіри відвалами уречевлену, про зарослі скуйовдженим димом погаяні дні. Говори тільки те, що наважишся повторити, роздивляючись дно моїх ран, розцяцьковане втратами, що запишеш собі у дитячий смішний патерик і не зрадиш нутра. Так мені хрипко і липко шепоче на вушко, вхопивши за нитку повітряний намір про втечу, місто довжиною в забужківське речення. А я, баламутна й сумирна, дрібна й невмістима, замішую щебень зі щебетом під язиком і в місті планових вибухів мурую й руйную мости в такому вічному і зникому.